Мама, учора тато мій мені каже, хто покладе Аміру спать, даю 10 злотих.
Ну. Ну.
Я поклав Аміру спать. І потім там і улігся, і теж пішов.
Ну.
І папа каже, що я її не поклав.
Угу.
Ну, розповідай, розповідай.
Ну. Ну не поклав ти її.
Я
А.
Ти уснув.
поклав, вона спала.
Та ти там, ти теж уснув.
А. Ти заснув, а папа каже, що ти заснув перший.
Я тебе розбудив, я його розбудив, кажу, йди лягай, а вона прокинулась, і я ще її убаюкував.
М-м. Так ти її розбудив. Вона спала.
Чо це? Та ні, ну це не
Да.
Ні, ну дивись, він тобі сказав, якщо уложиш спать, то дасть, що дасть він?
якісна робота. Да. 10 злотих.
10 злотих. Ну,
Так я її поклав, вона спала навіть.
Ну. Ну.
А він зайшов, там горшок стояв,
ага.
Я наступив, бах, трах.
<laughs>
і потім вона прокидається.
Вони всі прокинулись, і він уснув, прокинувся, короче.
І я її ну.
Ну, я йому кажу, іди до себе в спальню спи, ну, то есть, а вона хай вже спить як спить, а вона ж типа прокинулась, но я її добаюкав трішечки, ну там, капельничечку.
Ні. Ну, вона.
Нет, папа тобі должен 10 злотих.
Ну.
Що це? Я не должен, це неякісна робота.
А ще за... Подожди, а ще моральний ущерб за те, що розбудив горшком.
Та ну.
Пап, давай, 15 злотих, зараз в жабу піду.
Ні, ні, ну блін, ну це неякісна робота була.
Це п'ятизв'язочне.
Якісна робота, по-перше, няня не може заснути з дитиною.
Ну,
Вона може придавити дитину, ну це вже неякісна робота.
так я.
Та ну він же не няня, таких умов не було.
Ну він же ж взяв на себе відповідальність, типа, що він, типа, за гроші, это, дай мені висказатися.
Я. Добре. Угу.
По-перше, ти уснув на робочому <laughs> місці, чи ж тебе треба штрафувати.
Та.
Ні? Ну хай підписники напишуть.
Та ні. Не пишіть.
10 злотих. Чи отдавати Назару 10 злотих, чи не отдавати?
Лу 15.
Це скільки 10 злотих?
100 гривень.
Більше.
Ну, 100 десь 20.
111 з половиною.
Ну.
Дань.
Да, 111.
111. Короче, Назар, я не знаю навіть.
Ну.
Бо ти уснув і вона ще й прокинула.
Давай.
Це не якісна робота.
Ну, та якісна там.
Якісна робота, каже.
Та це не якісна, чуєш?
Якісна, якісна.
Тебе ще треба оштрафувати.
М-м.
Ань, що ти на його боці чи що?
Що? Да, якщо вклав, то все вже.
Покажи їй.
Що ти, мам?
Якщо вклав, то вже все.
Уклав, ну вона ж не повністю спала, вона прокинулась.
Та ні, пап, так не працює.
Та що ти, блін? Ну так, да, Назар, отак будеш на роботу ходити, отак тобі начальство буде і казати. Що ти ще й...
А я їм буду перечить.
Да? У мене таке до тебе. Ну, типа, 5 злотих даю і розход.
Угу. Ні, їдь давай. Ні, так не працює, пап.
В смислі не працює, Назар? Ну тут і не тобі, і не мені.
Та а чиї ви вообще?
Продовжуйте рух 1 кілометр.
Та ну це.
Ну ти мене не чуєш. Ти мене просто не чуєш.
Ну, буває.
5 злотих.
Ні, 10 або 15, все.
Та ну 5 злотих. Або 15, чуєш?
<laughs> Да.
Ти такий наглий, як і батько твій, чуєш?
Зараз вже буде 20.
Чуєш? Ну це вже все. Будь фунчозі називається, да?
Ось.
Де? Будь фунчозі, ребят.
Ось.
Купили отаку фунчозу. Получается, замаринували пів кіла куриного філе, чесник, соєвий соус і все. І стоїть.
Оцет.
О, а я що сказав?
О, він хотів в секреті остав.
А, і оцет, да. Оцет рисовий, кстати, де він? Ребят, просто тут, бачите, фонарь, съемка, красива тетя мене знімає. А якщо ви хочете цю съемку побачити, то підписуйтесь на наш новий канал, де ми помішаємо, де ми готуємо і знімаємо рецепти для вас.
І спустошуємо свої холодильники.
І? Да. Кстати, ми думаємо назву канала. Є різні ідеї. Він зараз же ж названий типа Папін Двіж, тільки по латині написано. Є така ідея назвати цей канал «Спустошим свої холодильнички». Друга ідея є у мене, я навіть Ані Сергіївні не казав. Я не хочу худнути, якось так щось у мене там. А, не хочу худіть. Ну, щось таке.
Ні.
Ні, не подобається?
Ні.
Вона вже бракує. Щас я десь я записував. Коротше, давайте свої ідеї, як назвати той канал. Ну, хочеться, щоб така назва була. Ну.
Назва повинна вам запам'ятовуватись, знаєте, так оп, і щоб ви як прийшли до своїх друзів, сказали, я підписаний на такий класний канал, і він називається ось так і ось так, щоб ви не забули цю назву.
Да. Блін, не можу знайти назву. Да.
Тобто вона повинна запам'ятовуватись у вас.
Ну от як Папін Двіж, ти не забудеш, да, оцю рожу, оцю именно, ну.
Да. <laughs>
От так само хочеться і щоб і там було.
Такий, я підписана на канал Папін Двіж, там такий мордатий хлопець. Да?
Да. То это. То если, кстати, чию назву ми оберемо, тому буде приз 500 гривень, переведемо 500 гривень на українську картку. Не хочу худнути, да, так і я і хотів.
Ого. Не хочу худнути.
Не хочу худнути.
О, це теж прикольно, да.
Це цікава назва. Не хочу худнути, це мої дві назви. Не хочу худнути і спустошим свої холодильники. Це в телеграм-каналі таку ідею нам закинули.
Ну, якби це наша така фразочка.
Да, но якщо виберемо цю назву, то 500 гривень піде туди.
Туди.
Ну, в телеграмі хто. Кстати, у нас є ще наш телеграм, хто не підписаний, теж можете підписатися. Все, альдента вже чи ні? Ще ні.
Чи ні?
Ще ні. Так що цей рецептик буде, ребят, знімаємо все. Дуже смачна штука. Підписуйтесь і з нами готуйте.
Да.
Ням-ням.
Ням-ням.
Ням-ням. Тоже хороша ідея, да? Ням-ням.
Ням-ням. А може, вже є такий канал?
Ні, це не канал, це у нас на морі хлопець ходив. Мужик отий. Ням-ням, ням-ням.
Да, в Залізному порту.
Да, по пляжу ходив. Ням-ням, чи в Лазурному, чи там, я вже не пам'ятаю, де він був.
В Залізному. А, я не помню.
Короче, десь у нас на Чорному побережжі.
Да.
Ну це запах просто неймовірний.
Неперевершений.
Неперевершений. А як гарніше звучить? Неймовірний чи неперевершений, ребят?
Неперевершений.
Неймовірний. Просто неймовірний. Знаєш, начебто і оцет, да, є такий. І соєвий соус, і сама філешечка. Ну я не можу, я не можу. Уже все обсмажив. Красота. Все обсмажив альденте. Альденте.
Мені подобається це слово, я так.
Дуже, ну я ж дуже серйозний повар, Сергіївна.
Я йому.
Ну що, не смачно готую или що? Ну.
Смачно. Просто я знімаю, він в кожному кадрі альденте, альденте.
Ну, щоб всім професіоналам, як і я, було понятно. Но я ще для полупрофесіоналів кажу, готуємо, обсмажимо, кажу, перчик до альденте до півготовності.
Ну.
Ну ті, хто не розуміє, що таке альденте, до півготовності, Сергіївна. Я і для тих, і для тих балакаю, ти поняла?
Я поняла. Балакаю, ти балакай.
Диви, а воно вже починає тушитися. Ти поняла, що робить? А нам треба, щоб воно смажилось. І філе так само пускає воду. Ото як в духовці ми готуємо.
Ну.
Реально, вже написали, да, люди, що кажуть, та накалуй так, що це капець просто, чуєш?
Які бульбашки.
Ну, може, воно прокисло.
Ну, пахне хорошо.
Пахне дуже хорошо. О, полізла вже, полізла. Ого, Сергіївна! Чуєш?
Найбільший вибрала.
Ти шо?
Найбільший.
Найбільший. Давай быстріше вже. Скільки там часу пройшло?
Бистріше. Все, зливай.
Точно?
Да. Як там всі не люблять, як ти пальці облизуєш. Бо я облизую за кадром, чи ж <laughs> ти в кадрі, а я за кадром.
А. Так, часник підготував. Смачне, да, м'ясо?
Супер.
Реально, поки оце обсмажили овочі, промаринувалось прям капець.
Угу.
Так, під холодною водою, ну.
Да.
Миємо. Той раз брали теж ж рисову лапшу, ну вона називалась то ли скляна, а ця біла, от покажи. Не прозора, ну теж рисова. Ну так я б куштував, на смак хороша.
Чуєш, мені цікаво, я раніше, років 18 в 20, мила макарони.
Ну.
Ну, промивала. Раніше нас так бабусі вчили, да?
Да.
А потім якось це все пішло, ну, відійшло, так сказати.
Да. Якісні макарони почали робити, вони не злипаються.
Чого?
А раніше, якщо ти їх не помиєш, вони злипались.
Да.
Не, хорош, хорош.
Тьом.
Ну, бач, вона якась, ну, біла просто. Не скляна, це не скляна.
Ну, біла. Ну, рисова.
Вообще, найкраще підходить скляна лапша. Рисова скляна.
Да.
Ну, я шукав ту, що ми в той раз брали, не було.
Буде така. М'ясо хороше так.
Слышь, Сергіївна, блін. Все, ти їсти вже не будеш.
М'ясо хороше, так що лапша то вже можеш, знаєш.
Чуєш? Ти вже їсти не будеш. Все. Ти наказана. Ти наказана, блін.
Скляна, не скляна, миті, не миті, макарони, чуєш?
Все. Фунчоза? <laughs> Я не могу. Аміра їла фунчозу? Короче, приготували. Приготували. Бачите, ну трішки не ту лапшу. Перепутав, теж рисова, но трішки не та. Є різниця, чи скляна, чи просто, да? Рисова лапша.
Да.
Ну нічого.
Дякую.
Смачно дуже.
Дякую. Дуже смачно.
Ото приготував на раз. Назару Марку насипали, нам ось. Все.
Угу.
Пачка 200 грам, кстати, лапши оцей. Ні, ця лапша теж хороша. Ну просто ота, що скляна, вона і на наступний день класна. А це більш така, як тоненькі-тоненькі спагетки такі. Ну нічого. Чи ж, а що це так мало м'яса у тебе? Чи нормально?
Чуєш, нормально, поїмо. Я завжди кажу, поїмо.
Ну да. Ну, просто вдруг хто захоче, то треба, щоб теж не переплутали. Я в магазині купував її на тому самому місці, де в той раз брав. Кстати, як тобі у цей костюм спортивний? Якість, якість.
Хороше.
Хороша?
Да.
І пепка, бач? Бо ось яка фірма. Якщо вони побачать, то хай рекламу нам заказують уже. Що? Чи українці і так у них будуть куплятися? Да? Ань, помагай мені. Дивись, скільки у мене.
Ну, я тільки почала.
Ой, ну, а з огірком мені більш подобається. Ми в той раз робили з огірком. Стосовно того, що ми казали про назву для нового каналу. Ребят, це не шутки.
Да.
Чию назву виберемо, тому переведемо 500 гривень. Да? Так що давайте.
Ти волк?
Ти вовк?
Хтось комент.
М?
Да?
Да.
Хтось написав комент, я б цього вовка розцілував би. Не можна так робити. Ти ж кушаєш? Ти любиш мандаринки? Да? Тобі дать много мандаринок? На. На. Ти любиш мандаринки?
Это моё.
Это папе, ты шо? На, да, твоя, на. А ти папу будеш тьомать?
Там.
Давай. А ну буди лялю, що вона спить. Буди її, хвати спать, скажи. Давай їй волоси посушим. Це ж батарейки вставила. О, вона вже їсть, да, вже все. Прокинулась. Скажи їй, щоб багато не спала. Хай не спить багато, бо по попі получе. Или нельзя по попі давать?
Ням.
Не, ну молодець. Нельзя, конечно, нельзя. На. А це папіна.
Сум.
Що, і все?
А лялі?
А ляля? На лялі дай. А на що опять спить? А ну буди її бігом. Скільки вона буде спать? Ну-ну-ну. Скажи їй ну-ну-ну.
Ну, ну, ну.
Нельзя быть. На. А, ти її гладиш, да? Гладиш її. Надо їй, хай поїсть. Все, поїла вона.
Сум.
Ну, хвати, хвати. Хвати, бо буде товста, як батя. Так це ж Ляліна, куди ти їсиш? Це ж Ляліна. <gasps> Ну ладно, на Лялі другу, на Лялі другу. Все, Ляля поїла.
Сколько еще каком?
Давай папі каку. Там кістка, да? Жуй-жуй, я кістку отдашь. Угу. Там маленька кісточка. О, молодець. Все, Ляля з'їла вже, да?
Там.
Да. Куди це Ляліна?
Моё.
А Ляліна де? Ну так.
Там.
Все?
Там.
Ну, так це ж Ляліна.
Мою.
Ну ладно, їж. На Лялі другу дам. На я Лялі дам другу. О, їсть Ляля, да?
Да.
А ну буди, що вона засипає. Нельзя спать, скажи, хватит спать, хай їсть. Отак.
Это
Ну. Це ж Ляліна.
мою.
А, це твоя?
Там.
Ляля свою з'їла вже? Да? Свою Ляля з'їла вже?
Да.
Ну на, дай Лялі нову. На Лялі нову дай.
Корми лялю.
Бутилон.
Опять спить. Та ж вона у тебе спить все время.
До.
Ти ж Ляліна, ти ж. А Ляліна де?
Мою. Моем.
Ну на кістку дай Лялі, хай кістку їсть. Дай Лялі кістку, хай їсть.
Не.
Ні?
Не.
Ну да, після Лялі ж треба доїдати, да? Все? Цьомай папу. Щочку. А папіна де мандаринка? Де папіна мандаринка? Ляля з'їла, да?
Да.
Ляля з'їла. Що, Ляля з'їла папіну мандаринку?
Там.
Ай-яй-яй. Ну-ну-ну, скажи Ляля. А отак?
Там.
Дай мені ще мандаринку.
Какая-то.
Давай. Это конфета уже, да? Цукерка. Суши Лялі голову. Суши, суши Лялі голову. Що вона опять спить? Що вона спить опять, я не поняв. Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую. Ну, хлопців тут перестановка.
Ну.
Шафа стояла оця отак, до вікна, поставила отак. Кресло було отам. Тепер де буде кресло?
Тут.
Тут?
Так.
Так а що тоді зміниться?
Не знаю.
<laughs> Просто зато понаводили порядки, ну і ще наводять, да?
Так.
Короче, все, що було на полках, поперекладали, пиль повитирали. Ще треба на цій полці теж повитирати пиль.
Да, я зараз.
Лего поприбирати. Ну і сьогодні самі вже поміняєте, ми показувати не будемо, хомяку будете міняти сьогодні.
О.
А, волчара пробіжала. Що, все?
Ну, практично вже.
Ну, короче, вже да, хлопці вже порядки понаводили, можна так сказати. А на що ти оцінки вирізаєш?
Ну, нічого не бросаю.
А що ти вирізаєш?
Ну, ім'я.
А, ім'я, да. Та просто або зачорку, щоб не було видно. Бо тут, короче, коли викидаєш папір, якщо викидуєш зошити, там, щоденники, то не можна, щоб там фамілії були, оце все. Не знаю що. Документи так само треба, або оце є такий апарат, що бумагу ріже, або самому треба. Що там таке? Ну що, ну, в принципі, гарно, да, стало?
Угу.
Бачина.
Ну це не глибоко.
Більше місця.
Ну, місце більше, да, стало, начебто. Ну, а так теж гола стіна. Ну, вам подобається?
Так.
Ну, все. А тобі подобається, Аміра?
Машина.
Масіна?
Это.
А это...
Ну зато хлопці пыль повитирали. Везде.
Да.
Только ще можна там на наметах повитирати.
Ну.
Ну що, хочу сказати, можна сказати, доброго ранку.
Ага. Чи доброго дня, чи доброго ранку.
Можна доброго дня, доброго ранку. Можна було б сказати, що ми веземо Аміру в садочок, але ми її веземо вже додому. От везли ми сьогодні Аміру в садочок.
Бам!
Так, а ну не кричи.
Аміра.
Бум, бум, бум.
Отвезли ми сьогодні Аміру в садочок. Побула вона там 4 години. І нам дзвонять, кажуть, заберіть, будь ласка. Я кажу, що сталося? Їй зле. Вона каже, ні, їй не зле, вона себе добре почуває.
Вихователь каже.
А?
Ну, вихователь каже.
Да, вихователь каже, вона себе добре почуває, але в неї срачка. Я кажу, по-нашому, діарея, напевно, там, я не знаю, як правильно <laughs> сказати, по-научному. Ну, коротше, по-нашому то срачка.
У, ам, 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 ам.
Каже, в 3 рази вже... Да, покушала в садочку. Да? Покушала?
Да, только що вона покушала, блин. Це капець.
Я ж, звичайно, по стандартику подивилась, що вона їла. Значить, ранок, то в них є сніданок і другий сніданок. Перший сніданок – молочна каша. Я так розумію, молоко з рисом, рисова молочна.
Молоком.
А другий сніданок була слива і банан.
Банан.
І що дитина всралась три рази, да?
Я не знаю, можливо, <laughs> я не знаю, хто це робить оці, ну, тобто меню ж хтось складає. Звичайно, вона не з'їла там, може вона її взагалі не їла, я не знаю.
Я всираюсь от однієї сливи, якщо просто з'їсиш сливу, вже можна всратися чуть.
Да. Да, да.
А то ще з молочною кашею, з бананом, та я думаю, це именно ну.
Ну да. Ну, у неї, в общем, так. Три.
Та і не тільки у неї. Ми приїхали за Амірою, там таке чувство, що в самому ранці, да, що визвали всі.
Да, це ще хотіла сказати ще. Визвали всіх. <laughs>
Парковка зайнята, всі приїхали за дітьми.
Да.
Ну, буває, да, буває таке.
Да. Це, як знаєте, закаляють цей <laughs> желудки <laughs> дитячі.
Желудок, да.
Так що забрали, ми будемо какати, продовжувати вдома.
Да.
Ну, вона себе почуває нормально, ну, якби. Вона там їй не погано, що вона там себе якось веде, як, так, знаєте, як хвора. Ні, ну дрище нормально.
Ну, дрище так, щоб навіть одяг в пакетику нам склали, да, задрищений.
Одяг в пакетику віддали. <laughs> Каже, то вона завжди казала, Аміра ж розповідає, ну, я не знаю, наскільки це, ну, правильно, бо вона ще мала, да, не може пояснити все, що пані, коли вона там ходить по великому у туалет, у памперс, то пані витирає серветками вологими. Ну, і ми ж повинні там купувати вологі серветки, вони купують і...
Тану.
А це вже, каже, пані мене купала.
<laughs> Я їбав.
Я поняла, бо футболка до лопаток була в цьому <laughs> вимазана. Так що на вікрі, напевно, пані прийшлось уже купати Аміру.
В ікре, баклажанной. Ну да, це, конечно, жесть.
Купать амелю.
Аміру, да, купати.
Пані купала Аміру?
То
Да.
Да, трохи.
яблуко було.
Зьопу купала. <laughs> Зьопу купала.
Зьопу купала, зьопу купала. А що Аміра кушала в садочку?
Суп.
Ну, у неї тільки суп, а сливки їла?
Ну, суп.
Сливу.
Не.
А бананчик?
Не.
Ні, а молочну кашу їла?
Ні, каже, ні.
Не, молоко.
Молоко, ні, молоко.
Молоко, молоко.
Купала зопу. Все ви поняли.
Ну це вже другий раз, да, що ми забираємо.
Да.
Перший раз ми тоді забрали, боялися, щоб це не була якась інфекція, да, якийсь вірус.
Інфекція. Ну тоді ми забрали, Тьома, і всі потім дрищали, так що підожди.
Так тут так само приїхали батьки.
Я кажу, ми теж тоді.
А, ну да, то була дійсна эта движуха.
<laughs> Да, інфекція якась була.
Ну так що ти що, не дай Бог, щоб опять.
Лу, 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 лу.
Лю-лю-лю-лю.